Доброго дня! Сьогодні наш урок присвячений тваринництву і зональній спеціалізації сільського господарства. І так, на початку нашого уроку я хотіла, щоб ми пригадали, які шляхи розвитку сільського господарства, про це ми говорили з вами раніше. Нагадую, існують два шляхи – екстенсивний і інтенсивний. Екстенсивний – це характерний для більшості аграрних країн, це збільшення площ під посіви та пасовища або збільшення поголів'я рогатої худоби. А от уже інтенсивний, він, я перепрошую, він являється більш е, прогресивним, характерний для країн з високим рівнем розвитку е, або е, країни, які розвиваються дуже швидко. Це збільшення врожайності культур та продуктивності за рахунок капіталовкладень, механізацію, хімізацію, меліорацію, використання досягнень у галузі науки і технологій. Тобто інтенсивний, нагадую, характерний для більш розвинутих країн. Також сільське господарство, пригадаємо, поділяється на два основних напрямки – це рослинництво або землеробство і тваринництво. Сьогодні тваринництво. Це галузь сільського господарства, що займається розведенням і використанням сільськогосподарських тварин. Його значення – це тваринництво забезпечує людей харчовими продуктами, дає сировину для легкої харчової промисловості, дає сировину фармацевтичній промисловості, дає тяглову силу, так, перевезення, перевозки. І основне органічне добриво – це гній. Розглянувши значення, ми перейдемо з вами до безпосередньої характеристики напрямків тваринництва. Тваринництво має такі напрямки, як скотарство, вівчарство, свинарство, птахівництво і конярство. Ось ці напрямки сьогодні ми розглянемо на уроці. Ми маємо пам'ятати, що існують ще напрямки розведення кіз, розведення кролів, розведення лам і альпак, розведення верблюдів. Нагадую, що лами і альпаки є родичами верблюдів, розведення крокодилів і оленярство. Звірівництво. До речі, <clears throat> хочу нагадати, що в цей час, коли світ страждає від вірусу ковід, уряд Данії прийняв постанову про знищення п'ятнадцять мільйонів норок на звірофермах. Чому? Тому що було доведено, що саме норки, вони заражаються ковідом і можуть бути їх, його переносчиками. Це ж саме підтвердили про таку здатність норок, про такі випадки і в Сполучених Штатах Америки. Далі бджільництво, шовківництво і ставкове рибництво. Перед нами картосхема, де ми можемо побачити Райони розведення тваринництва. Зараз ми поговоримо про велику рогату худобу, яка є напрямком скотарства. І ми бачимо, що саме розведення поголів'я великої рогатої худоби характеризується Європа досить так концентровано. Зверніть, будь ласка, увагу, це Індія, північ і приморські райони. Потім на сході Китаю, центральній частині Мексики, країна, район Приозер'я в Сполучених Штатах Америки, на півдні Бразилії, скотарство. Лідерами з найбільшим поголів'ям великої рогатої худоби є Індія, Бразилія, Китай, Сполучені Штати Америки і Аргентина. Скотарство – це розведення великої рогатої худоби і є одним з основних видів виробництв у тваринництві. Воно має три напрямки. Перший напрямок – це молочний е- і м'ясомолочне скотарство. Для нього характерна США, Канада, Франція, Велика Британія, Німеччина, Польща, Україна і Росія. Ми пам'ятаємо, що для України навіть продукт, який саме молочний і м'ясомолочний напрямок є досить важливий, досить важливим. Далі, м'ясний напрямок екстенсивний, нагадую, тобто за рахунок збільшення поголів'я рогатої худоби, великої рогатої худоби, це Казахстан, Аргентина, Мексика, Австралія, Ефіопія. Нам представлені індустріальні і е, країни, Австралія високорозвинена країна, ну і Ефіопія аграрна. Безумовним світовим лідером е, являється Індія, в неї лише молочне скотарство, тому що, пам'ятаємо, корова в індуїзмі священна тварина, м'ясо якої вживати заборонено. Ми знаємо випадки, що якщо корови переходять дорогу і одна з корів може лягти поперек дороги, то всі машини будуть зупинятися і чекати, поки корова надумається і піде. Тобто проганяти її ніхто не буде. Так, світовий лідер Індія, молочне скотарство. Свинарство поширено всюди, крім, крім мусульманських країн та Ізраїлю. Чому? Ми знаємо, що в, в іудаїзмі це локальна, це, це релігія, яка характерна саме для Ізраїлю, і світова релігія Мусульманство. Для них, у них вважається, що ці симпатичні тваринки, вони є брудними і вживати їх в їжу заборонено. Безумовним лідером є Китай, а за ним уже з величезним відривом це США, Бразилія, Росія і Німеччина. п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків усього поголів'я свиней в світі – це країни Азії. Вівчарство дає цінну сировину вовна, шкіра, овчина для виробництва тканин та інших виробів, а також м'ясо і молоко. Має два напрямки. Нагадую, скотарство було три напрямки, в вівчарстві два – м'ясне і м'ясо-вовняне. Я хочу звернути вашу увагу на цей, цю картинку, що ми бачимо перед вами мериносний напрямок у вівчарстві. Це вівці-мериноси, які дають дуже коштовну, коштовну вовну, дуже теплу. І безумовним лідером з поголів'ям овець є Австралія. Птахівництво. Характерною рисою птахівництва є найбільш індустріалізоване виробництво тваринництва. Що це означає? Тобто тут задіяні так звані комбінати, да, де йде від вирощування курчат, висиджування їх з яєць, курчат, і кінцевий результат – це вже розробка тушки птиці. І що ще треба сказати, важливим для цього напрямку є те, що головні виробничі потужності розміщені навколо міст, великих міст і міських агломерацій. Агломерація, нагадую, це злияння кількох міст. Так? Про що це нам говорить? Про те, що птахівництво орієнтується на споживача. І якщо ми подивимось виробництво м'яса і м'яса птиці у світі, зверніть, будь ласка, увагу, нас цікавить тільки м'ясо птиці. В даному випадку безумовним лідером по бройлерах являється Росія. Далі за ними йде, перепрошую, Аргентина шість і сім відсотків, потім Бразилія чотири відсотки, три відсотки і більше це Індія, Китай і Канада. Далі два відсотки це Мексика. В Європі, в Єврозоні виробництво м'яса птиці є досить не таким великим, не таким великим, як в інших регіонах.
Наступне – це конярство. Конярство має такі два основних напрямки – це табунне конярство, воно притаманно для країн, які мають великі території, такі як Китай, Монголія, Казахстан, Мексика. І спрямовано на виробництво м'яса і молока. Ми пам'ятаємо, є такий продукт, як кумис, який готують саме з даного молока. А у країнах Європи та Сполучених Штатів Америки конярство здебільшого це організація спортивних змагань, туристичні подорожі тощо. Якщо ми скажемо про виробництво продукції тваринництва, ми можемо сказати, що головні напрямки – це м'ясо і е, ну, молокопродукти. То лідером з виробництва м'яса ми бачимо безумовним лідером з величезним відривом – це Китай. За ним ідуть Сполучені Штати Америки, Бразилія, Росія і Німеччина. Це п'ятірка країн-лідерів. По виробництву молока це Сполучені Штати Америки, Індія, Китай, Бразилія, Німеччина. Нагадую, щоб не було плутанини. Індія є лідером по поголів'ю великої рогатої худоби молочного напрямку. Але безпосередньо виробництво молока тут лідером є Сполучені Штати Америки. І якщо ми подивимося структуру світового виробництва м'яса, вона залежить від попиту, звісно, то ми бачимо, що у світі більшим попитом користується свинина тридцять сім відсотків, далі це тридцять п'ять відсотків виробництва – це м'ясо птиці, на третьому місці це, безумовно, яловичина, тобто це м'ясо великої рогатої худоби, і далі йде баранина чотири відсотки. Далі, якщо е, говорити, як сформувались і розмістились сільськогосподарські пояси світу, ви можете побачити, що вони розміщуються в такому широтному напрямку і на них вплинули, переважно широтному напрямку, вплинуло формування кліматичних е, поясів. Тобто клімат є дуже актуальним, дуже важливим чинником для формування сільськогосподарських поясів. Чому? Тому що він впливає на спеціалізацію, ті умови, які створюються в певнім, в певному регіоні. Тому у нас і е, в підручник нам дає як холодний, прохолодний, помірний, теплий пояс або пояс субтропічного землеробства і жаркий або тропічний. Ну, на цій схемці е, вони присутні, але трошки так різняться. Давайте візьмемо від жаркий або тропічний пояс. Е, він показаний у нас таким рожевим кольором і характеризується це розведення верблюдів, буйволи, корови, цукрова тростина вирощування, фінхової, фінхової пальми тощо. Ми бачимо, це більша частина Африки, південь Азії, Аравійський півострів, півострів Індостан, півострів Індокитай, Великі Зондські острови і північ Австралії. Далі центральна і північна частина Південної Америки є характерні саме для цього жаркого або тропічного поясу. Далі пояс теплий або пояс субтропічного землеробства, він такий е, тілесного кольору, жовтуватого. Ми бачимо, це вже південь Латинської Америки, це райони примексиканські, е, при міс, е, річка Міссісіпі та примексиканська затока, це райони, які виходять до Мексиканської затоки, більша частина країни Мексика, північ і південь Африки, центральні, е, пів, пів, е, південно, вірніше, захід, південно, е, південна частина і південно-східна частина Азії і південь Австралії. Для цих регіонів буде характерне вирощування чаю, тютюну, винограду, рису, кукурудзи і розведення овець. Наступний пояс, про який ми скажемо, це теплий, по, е, перепрошую, це помірний пояс. Помірний пояс, він поділяється на дві частинки: помірний теплий, помірний холодний. Звертаю вашу увагу, що Україна розташована в помірному безпосередньо поясі. Для помірного поясу характерні центральні райони Євразії, більша частина Канади. Це вирощування сірих хлібів, гороху, вики, хмілю і розведення корів та свиней. А південна частина помірного поясу – це вже вирощування пшениці, проса, кукурудзи, розведення корів, свиней та овець. І е, далі у нас іде прохолодний і холодний. Прохолодний пояс – це е, пояс характерний для е, північної частини Канади, вірніше, центральна, центральна і північна частина Канади, північна частина Євразії, Скандинавський півострів, е, рослинство в закритому ґрунті, ну і вже е, безпосередньо північний, північний холодний пояс – це крайня північ Євразії, острів Гренландія, Канадський арктичний архіпелаг тощо. Ну і рибне господарство, про нього не можна не сказати, воно характеризується на, поділяється на річкове рибальство, морське рибальство, це виловлювання риби, молюсків, ракоподібних тощо, і марикультура, тобто морська аквакультура, вирощування водоростей, розведення риб, молюсків та інших організмів, але на спеціальних фермах. Лідером за виловом риби, таким безумовним лідером є, звісно, це країни, які мають вихід до океанів, це Китай, Далі Індонезія, Сполучені Штати Америки, Індія і Росія. Марикультура – це вирощування людьми у природному середовищі риби та морепродуктів. На морських фермах розводять цінні породи риби, молюсків, креветок, крабів, водоростів. Основну частину морекультури забезпечують такі країни Азії, як Китай, Японія, Південна Корея і Індія. А серед європейських країн це Франція і Норвегія. Е, домашні, ну і сільськогосподарські зони України, їх спеціалізація. На території України, залежно від природних, економічних та історичних умов, склалися основні зони спеціалізації: Полісся, лісостеп, степ, передгірні та гірські райони Українських Карпат і передгірні та гірські райони Криму. Я рекомендую пройти по посиланню дуже стисло, там на одну хвилинку дуже гарно розповідається про ці райони. Ми наносили їх вже на контурні карти, ви їх мені здавали. І ось, нагадую, ось ці райони ми бачимо: зона молочного скотарства, так, буряківнично-зернова зона з м'ясомолочним скотарством і свинарством, зона зернових та олійних культур, ось безпосередньо зона молочно-м'ясного вівчарства, це от якраз Передкарпаття, Карпати, Закарпаття. Ми бачимо Кримська область така у нас, Кримські гори, так, тут розташовані на крайній півдні, на крайній, на крайньому, на крайній півдні Украї... нашої держави, і з, е, зона зернового господарства, це південні райони Причорномор'я, Приазов'я тощо. Домашнє завдання – опрацювати презентацію, опрацювати параграф тваринництво, сільськогосподарські пояси світу і параграф п'ятнадцятий тваринництво, зональна спеціалізація сільського господарства та, пройшовши за посиланням, послухати саме характеристику сільськогосподарських зон України. Дякую за увагу.